Неймовірно, Литва йде на шокуючий крок. Кордон із Білоруссю зачинено, все через загадкову зброю. Уряд оголошує надзвичайний режим, а армія готується збивати невідомі об'єкти. Прем'єрка Литви виступає жорстко. Повітряні кулі, кордон, істерика Мінська, ситуація на межі. Що ж відбувається між Литвою та Білоруссю і чому уся Європа на вухах? Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Несподіваний крок Литви. Кордон із Білоруссю зачинено і все через метеокулі. Так, вам не причулось. Уряд Литви ухвалив безпрецедентне рішення повністю закрити кордон із Білоруссю на невизначений термін після серії інцидентів із невідомими метеокулями, які перетинали литовський повітряний простір. Прем'єрка Литви Інга Ругінене заявила, безпека країни понад усе. Від понеділка армія Литви переведена в режим підвищеної готовності. Військові отримали наказ збивати будь-які підозрілі об'єкти, навіть із застосуванням кінетичних засобів, тобто фактично відкрито полювання на ці загадкові кулі.
Робота йде повним ходом. Ми вже минулого тижня вирішили, що буде посилена кримінальна відповідальність, тому нехай контрабандисти не сподіваються, що їхня відповідальність залежатиме від кількості сигарет. Справи будуть об'єднувати, також будуть стягувати завдану аеропортам шкоду.
Щоправда, вона не уточнила, які заходи будуть застосовані для збиття повітряних куль, що прилетіли до Литви.
Я точно не буду вдаватися в подробиці щодо кінетичних засобів, це конфіденційна інформація, але військові вже підготували план дій, він працюватиме точно за алгоритмом. Алгоритм складено у військових, аеростати будуть збиті.
І поки армія готується до перехоплення метеокуль, уряд не зупиняється. Прем'єрка вже анонсувала новий пакет внутрішніх змін, ще жорсткіші покарання за контрабанду. До Сейму подано проєкт поправок до Кримінального кодексу, який передбачає найвище та найсуворіше покарання – позбавлення волі.
Раніше ми говорили про штрафи та їх збільшення, а сьогодні вже обговорювали, що це може також включати позбавлення волі.
А тепер увага! Невже метеокулі можуть запустити НАТО? Литва офіційно розглядає можливість задіяння статті четвертої Альянсу через провокації з боку Білорусі. Прем'єрка Литви заявила, ситуація з повітряними кулями, які прибувають з білоруської території, вийшли за межі звичайного інциденту. І тепер Вільнюс не виключає, може бути задіяна стаття четверта Північно-Атлантичного договору. Ем зе ес Литви вже розпочало координацію з європейськими партнерами, готують пакет додаткових санкцій проти Білорусі та паралельно консультуються із союзниками щодо можливої активації статті четвертої.
Це буде зроблено найближчим часом.
Також ведуться активні переговори та комунікація з нашими союзниками та сусідами Польщею та Латвією. Будь-які наші дії узгоджуються також з ними, ми не є окремою державою, ми є частиною НАТО та Є С. Все, що ми робимо, узгоджуємо з ними.
І поки Литва готується до можливого задіяння статті четвертої НАТО, ситуація всередині країни загострюється буквально в повітрі. У Вільнюсі наземний колапс і повітряна тривога. Литва тимчасово призупинила роботу столичного аеропорту та закрила два прикордонні переходи з Білоруссю. Причина – ті самі гелеві метеокулі, що вже другий день поспіль залітають із білоруської території. Литва не лише захищається з повітря, а й посилює контроль на землі. Нові правила проти контрабанди, але, ймовірно, і сигнал усім сусідам. Поблажок більше не буде. А тим часом у Мінську істерика. Ем зе ес Білорусі вже висловило протест. Вони назвали дії Литви провокацією та надуманим приводом для ескалації. І на цьому фоні Кремль знову намагається грати м'язами. Путін – загроза не лише для України, а й для всієї Європи. Символічний інцидент. Ем зе ес Латвії відмовило у прольоті літака з російським диктатором через свій повітряний простір. І майже одразу після цього нова провокація Кремля. Що стоїть за цими діями і до чого готуються в Москві? Усі деталі далі.
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют.
Після України – Балтія.
Когда русских людей выбрасывают просто за, за кордон. Понимаете, это же это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Володимир Путін є загрозою для безпеки не тільки України, а й інших незалежних держав. Ем зе ес Латвії офіційно відмовило в прольоті літака з Путіним через свій повітряний простір. Рішення не просто дипломатичний жест. Це пряме нагадування Кремлю, що в цивілізованому світі Путін – фігурант ордера Гаагського суду. І за цим одразу нова провокація Кремля. Російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. На перехоплення підіймали винищувачі НАТО.
Це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це вкотре підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони.
До цього російські винищувачі знаходилися над Естонією. Ще два літаки Російської Федерації з'явилися над нафтогазовою платформою «Петробалтік» в Балтійському морі. Росія активізувала провокації проти країн НАТО у вересні. Гібридні форми агресії Кремль застосовує систематично.
За три місяці Росія виготовляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський В П К за цей рік випустить тисячу п'ятсот танків, три тисячі броньованих машин та двісті ракет «Іскандер». А вже за п'ять років Росія може бути готова піти війною проти НАТО.
Захоплення України для Путіна не мета, а етап. У його планах воскресіння радянської сфери впливу, де незалежність сусідів лише тимчасове непорозуміння.
Вот те страны, которые считали, что самые недружественные, там, что действительно, собственно говоря, <clears throat> больше всего вообще-то много релокантов, за Путина проголосовало пятьдесят шесть целых восемьдесят два сотых процента. В Эстонии семьдесят пять целых двадцать две сотых процента. В Латвии семьдесят целых шесть десятых процента.
Крім військових провокацій, росіяни здійснюють різні кібератаки.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырех десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной.
Росія може вигадати сотні приводів для вторгнення. Кремль вже знайшов знайомі наративи для країн Балтії, щоб пояснити своє вторгнення.
По факту действительно э, можно назвать фашизмом, когда э, власти делают все возможное для насильственной ассимиляции, в том числе и этнических русских, и других э, народов. Поэтому, конечно же, все, что происходит сейчас в Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же э, преступники.
Вони відкрито заявляють про звільнення братських народів, надання додаткових прав та свобод, а також підтримку російськомовних. І вже сьогодні в наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно гнітять естонці.
Русский язык не преподается как таковой, даже по выбору. Вот, и поэтому я меняю работу, перехожу в православную гимназию, где сохраняют русский язык и культуру.
Кремль вже намітив плани щодо збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів, пише Інститут вивчення війни.
Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті самі наративи, які Росія використала для виправдання своїх вторгнень до колишніх радянських республік протягом останніх трьох десятиліть.
Кремль продовжує шукати приводи. Черговим може стати пасажирський потяг Москва-Калінінград, що проходить через територію Литви. Кремль цілком здатний використати його як привід для вторгнення, нібито для порятунку мирних росіян.
Нет, нет ощущения тревоги.
Есть ожидание неприятностей.
Також вони можуть влаштувати провокацію на Сувалському коридорі на кордоні Литви та Польщі.
Этот анклав – настоящая ловушка для России. Самый короткий путь снабжения войск в нем – наземный, через территорию Польши мимо города Сувалки. На Западе считают, что Россия в случае войны обязательно захочет пробить в этом месте коридор для снабжения Калининградской области.
У путінському баченні світу підпорядковуватися Росії мають не лише країни Балтії та Україна, а й частина Польщі та Фінляндія.
Если Россия действительно захочет захватить страны Балтии, то сделать это ей надо очень быстро. Угрожаемый период, который обычно предшествует войне, нужно будет сократить максимально, чтобы не выдать свои намерения.
Литва, Латвія та Естонія стурбовані збільшенням військових витрат Росії. Тому розробляють план масової евакуації мільйонного населення у разі російського вторгнення. Водночас свято вірять, що п'ята стаття НАТО все ж спрацює.
Цю розмову ми ведемо з лютого дві тисячі двадцять другого року, навіть із березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вперше атакувала Україну та анексувала Крим. США більше не готові захищати Європу, як я говорю, безкоштовно. Вони хочуть, щоб європейці робили свою частину роботи. Я вважаю, що це справедливо. Звісно, це непросто, бо доводиться скорочувати витрати. Наприклад, менше фінансування йде на освіту, охорону здоров'я, соцзабезпечення. Але ми, як прифронтова держава, розуміємо, що поставлено на карту. І повертаючись до п'ятої статті, часто згадують Будапештський меморандум, порівнюють Україну та гарантії НАТО. Але різниця є, і вона дуже суттєва. Україна не є членом Альянсу. І те, що Росія так люто виступає проти вступу України до НАТО та отримання нею гарантії п'ятої статті, для мене якраз є доказом. П'ята стаття працює.
Сценарій несподіваного удару по східному флангу Альянсу перестає бути фантастикою і стає питанням часу та готовності Заходу відповісти. Латвія посилила імміграційні правила. Ті росіяни, які не склали іспит або невчасно подали документи на статус постійного жителя Євросоюзу у Латвії, зобов'язані покинути країну. Крім цього, вже з першого листопада буде заборонено здійснювати нерегулярні автобусні пасажирські перевезення з Латвії до Росії та Білорусі. На кордоні з Росією розпочнеться відновлення боліт та торфовищ для створення природного бар'єру у разі агресії. Поки що в НАТО зберігають упевненість, що відкритого конфлікту з Росією вдасться уникнути. Принаймні, поки Кремль зайнятий війною проти України. Проте історія вчить: те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні може стати реальністю.
Після того, як Латвія не пустила літак Путіна, у Кремлі вибух обговорення. Але ще більший шок викликала позиція Мінська. Білорусь заговорила про мир, діалог із Києвом і навіть похвалила США. Мінськ стисне на гальма, а Путін уже не бачить у Лукашенку союзника. Захід, схоже, дотиснув Лукашенка, і тепер він грає свою небезпечну гру. Але наскільки довго вдасться утримувати цю хитку рівновагу, давайте подивимось.
Некоторый положительный импульс приобрела тенденция возобновления белорусско-американского диалога. Настало время что-то говорить по этому поводу.
Лукашенко усіляко намагається всидіти на двох стільцях.
Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение.
Він довгий час вважався одним із найвідданіших союзників Путіна. Несподівано почав демонструвати відкритість до контактів з США.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться.
Журналісти пишуть, що він шукає вихід з ізоляції, в яку його втягнув Путін. Тож активізував контакти з Євросоюзом. Вашингтон, незважаючи на Євросоюз, розпочав взаємодію з Білоруссю, направивши цього року до Мінська кілька делегацій.
И все должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Мінськ скористався відкритим вікном можливостей. Лукашенко охоче намагався повернути хоч якусь довіру американців. Затяклий товариш Путіна взявся розхвалювати Трампа.
Трамп заслужил эту Нобелевскую премию, ему надо было отдавать. Трамп немало сделал для мира.
У вересні він провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і навіть назвав його шановним лідером. Розуміючи, що лід тане, білоруський диктатор сподівається домогтися хоча б часткового зняття західних санкцій.
Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время.
Лукашенко розуміє, що Іран та Африка не помічники, а гроші Путіна закінчуються. Лукашенко подав сигнал, що готовий розмовляти з Володимиром Зеленським.
Наша позиция о том, что а, необходимо встречаться и в этой сложнейшей обстановке находить консенсус. Эта работа тоже ведется. Конечно, здесь много зависит от украинской стороны. Наш президент работает максимально на то, чтобы все-таки стабилизировать ситуацию в регионе.
Білоруські дипломати останніми тижнями нібито активно проводять серію зустрічей з європейськими представниками. В Брюсселі цей жест розцінили як спробу Лукашенка вилізти з санкційної ями, щоб повернутися до міжнародної торгівлі.
Давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку.
Он, он это так называет.
Журналісти пишуть, що саме Юрій Амбразевич, призначений послом Білорусі в Ватикані, фактично координує контакти Мінська з Західною Європою. Він передав європейським дипломатам послання про те, що Білорусь прагне розірвати політичну ізоляцію і нібито готова зіграти роль посередника між Росією та Україною.
Поэтому для нас суверенная, независимая Украина – это большой главный вопрос. Она должна быть миролюбивой, никому не создавать никаких проблем и угроз, развиваться как независимое государство. Мы за это, мы за мир и в этом плане готовы работать. Беларуси как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Європа на конвульсії білоруса Лукашенка реагує стримано, знаючи, що вусатий любить грати у подвійну гру.
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Європейські дипломати визнають, що Мінськ намагається показати самостійність від Москви, але більшість вважає, що реальної незалежності у Лукашенка немає. Нещодавно білоруська влада знову заарештувала кількох опозиціонерів, а паралельно з Росією провела спільні військові навчання.
Никого не стараемся завоевать, потому что не сможем завоевать, мы это прекрасно понимаем. Вокруг нас сильные государства, что тут говорить. Но неприемлемый ущерб мы всегда готовы нанести, если кто-то ступит на нашу землю.
Для показухи запросили на Захід двадцять двадцять п'ять нібито американських військових.
Ну, спасибо опять за приглашение. Спасибо. Самые лучшие места,
Розповідаючи С Ш А про свої мирні наміри, Лукашенко підіграє Путіну. Наприклад, пропонуючи побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на тимчасово окуповані Кремлем українські території.
И если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такую потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Это правительство просчитает и нам скажет.
Вопрос с финансированием вообще не стоит.
Лукашенко, як шулер зі стажем, фліртує з Заходом, не відпускаючи руку Кремля, що його годує.
Вы говорили, что американцы вас просили передать в Москву весточку.
Да, да.
Вот в этот раз есть что такое?
Вот, вот э, я ему завтра передам все весточки и сообщения.
Такі маневри Мінська і вашим, і нашим зазвичай закінчуються тим, що один із стільців таки ламається.
А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.